Але люди, які приїжджають до Одеси, особливо коли приїжджають там з Херсонщини, з Донеччини, там, з, з Дніпрянщини, то вони кажуть, що в Одесі відчуття війни немає. Ну, мабуть, саме так і є. Ну, мабуть, ви вже чули про ініціативу нового голово, голови Одеської військової адміністрації про відкриття деяких пляжів. Дуже багато питань незрозумілих, чому одні пляжі відкривають, а інші все ж таки закриті. Дуже багато питань про те, яким чином буде забезпечуватися мінна безпека, тому що міни іноді з'являються на пляжах Одещини. І питань дуже багато. Ну і те, що кожної п'ятниці, суботи та неділі коїться в Аркадії, в такому пляжному, відомому дуже в Одесі і не тільки в Одесі місці, то всі, всі розуміють. На жаль, Одеса там не осталася в стороні, і місцева влада продовжує пиляти бюджет. І якщо зараз ми подивимося різницю з того часу, коли війна почалась і коли дуже було, ну, страшно, було лячно, це, це точно було лячно всім, хоча, ну, там, ми там нікуди з Одеси не збиралися, хоча розуміли, що місцева влада готова була передати на блюдечки з голубой кайомочкою е, місце рашистським окупантам.
Одесу віддати Труханов, ви вважаєте, міг окупант?
Я не вважаю, в мене є е, стойке таке, стійке відчуття, е, по тому я був з перших, з перших днів, діб війни, я нікуди не, не втік і не виїжджав, е, крім того, що вивіз сім'ю. І те, як поводила себе місцева і обласна влада, ніяких сумнівів, що місто готувалося здати, в мене, наприклад, немає. Потім до цього з'явилося підтвердження, що там захоплених військових російських, коли, які казали, що в тому числі зрадники деякі, що було, було надано, було видано наказ Одесу не бомбити, тому що домовленість є про передачу міста, про передачу міста. Ну, Знову, може, ми в інформаційній бульбашки, але активних людей, які там з самого початку війни знаходились, ви можете запитати. Я думаю, що ви це почуєте не тільки від мене. Що Гринів... Труханов з Гриневецьким вели себе так, як принаймні як таке стійке враження, що готувались передати принаймні до тих пір, поки не з'явився новий голова військової адміністрації Марченка. До нього дуже багато питань, дуже багато питань, але от тоді з'явилося вже від відчуття і деякі фактори, що Одесу також будуть, будуть військові будуть захищати.
Ви кажете, все ж таки факти, е, треба було почути. Це просто відчуття, що так поводились, ви кажете, поводились, чи, можливо, якісь слова, чи, можливо, якісь дії, які вам про це говорять?
Факт, фактів дійсно, підтверджених фактів немає. Ну, хто, ніхто ж там, це питання до правоохоронних органів, при, там, на кшталт Головного управління розвідки, там, то інших, може вони там прослуховували, бачили. Але коли з початку війни мер не каже, що на, на, на країну напали, а акцентує на тому, що комунальні служби е, роботають, працюють нормально, ви, містяни, не переживайте, то це все дуже-дуже схоже на те, що про, про те, що було в Херсоні. Ну, ну прям, я знаєте, як калька, да? Це Гриневецький, який там заховався і не то, що <laughs> Труханов хоча б заяви робив, Гриневецький мовчки десь втік, повтікали, і це вже факт.
Так, так.
Я вам зараз факти кажу, повтікали все керівництво, принаймні Одеської обласної прокуратури. Я не знаю про Службу безпеки України, повтікали чи ні, але про обласну прокуратуру я вам можу казати, це з різних джерел є інформація, що вони всі збігли, ніх був е, е, так, таємний лист, конверт, який мав, який з'явився там, там, я не знаю, чи за тиждень, чи за два до початку війни, який мав би бути відкритий е, у, в, е, при случаї вторгнення. Так ось той конверт ніхто е, не, роз, не розпакував, вони всі позбігали, а потім, коли вже там через тиждень чи більше повернулися і е, знищували відео з камер, е, відеоспостереження, щоб ніхто не зрозумів, ніхто не взнав, що той конверт два тижні ніхто не відкривав. І ця інформація, це факти від декількох джерел. Ну, явно, що це не люди, не, не керівні посади, але це керівни, звичайно, керівники обласної прокуратури.